Всім привіт! Вам скучно? То це для вас. Я приготувала для вас 12 ідей, що можна зробити. Перше. Помалюйте, зробіть якусь поробку. Друге. Можна прикрасити свій чехол наклейками, стикерами. Третє. Пограйте якусь гру, стару, яку давно не грала, або нову, яку хотіла пограти. Можете з кимось пограти, з другом, сестрою, братом. Четверте. Погуляйте на вулиці. П'яте. Зробіть фото на пам'ять. Шосте. Сходіть в якісь нові локації, наприклад, парк, Макдональдс, зоопарк. Сьоме. Зробіть якийсь рецепт або десерт, який хотіли зробити. Восьме. Прочитайте якусь нову або стару книжку, яку хотіли прочитати. Можете про детектива або про просто цікаві історії. Зробіть якесь уютне місце на кроваті або під столом можна постілити. Купіть, що хотіли дуже давно купити, і можете подивитися свої старі книжки. Запишіться на нові кружки, заняття. І останнє, підпишіться на Slavi Mil.